В Ужгороді може бути тепло не лише від погоди, а й від щирих емоцій. Це вчергове довів допрем'єрний показ нової відеороботи на пісню «Рідне Закарпаття» музичного зізнання в любові до нашого краю від Мар'яни Сухолової та Івана Поповича. Першими кліп побачили журналісти та запрошені гості у прес-центрі газети «Закарпатські оголошення».
Рвуться в небо сині гори, рідний край смерек, і у небі чутно клекіт молодих лелек.
З гір спускаються потоки бистрої води. Хто хоч раз побачив казку, вернеться сюди. Поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай, Закарпаття моє. Як згадаю рідний край, на душі завзяття, тож цвіти й розквітай, рідне Закарпаття.
Пісня, яка лунала у залі, це не просто мелодія. Це про гордість, про ностальгію, про землю, що вчить бути сильними та вдячними. Закарпаття в ній глибоке, величне, ніжне, таке, яким його знає кожен, хто хоч раз бачив світанок у Карпатах.
Закарпаття – це насправді людям Божий дар.
Поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай, Закарпаття моє. Як згадаю рідний край, на душі завзяття, тож цвіти й розквітай, рідне Закарпаття.
Це всі слова, які підібрані в цьому творі. <clears throat> Це, мабуть, і є оця сама от така, як Мар'яночка каже, візитівка, але це і є саме суть Закарпаття. Кожне слово там, воно прям лунає в кожну нашу дитину, і вона відчуває це серцем, і їм легко зразу це відтанцювати. І коли у нас відкривалася куліса в обласному драмтеатрі, і виходить на сцену Мар'янка і співає цю пісню «Закарпаття моє», то зразу люди розуміють, про що далі буде все йти в нашому концерті. Це на першому місці для нас всіх, це «Закарпаття моє».
За словами виконавиці, ідея кліпу народжувалася довго, але втілилася дуже щиро, завдяки команді, яка працювала над твором із великою любов'ю. У відеороботі поєднали велич гір, тепло людських сердець і дитячу безпосередність, адже у зйомках брала участь дитяча академія танцю «Джерельця Карпат».
Хочу подякувати як і керівнику хореографічного колективу, трошки так по згадкам, адже робота і зйомки відеокліпу відбувались не на одній локації, ця робота тривала не один день, і завдяки десь тій підтримці, так, і розуміння того, що ми це започаткували для того, щоб довершити і завершити роботу, дякуючи Івану Дмитровичу, який попри свій графік, попри своє завантаження і час, знаходив все-таки Ті моменти для того, щоб аби приїздити сюди і, власне, відзняти роботу в чотирьох локаціях, скажімо так. Перші це були, звичайно, що із нашими шановними хореографами. Насправді я з цим колективом співпрацюю вже не перший рік, як зазначив Ерік Михайлович. І дивлячись на ту всю роботу, яку вони проробляють, і наскільки ті діти, які сьогодні живуть танцем, живуть тією культурою, і тим, що вони несуть, ще будучи такими молодими, юними в світ до глядача, це дуже цінне.
Створювали кліп силами міжнародної команди. Аранжування від Олександра Сабова з Німеччини, зйомки Plex Studio та Ніколас Гартнер. А над візуальною естетикою працювали десятки талановитих людей – від хореографів до візажистів.
Мар'яна ну, активно брала участь теж у процесі, вона переглядала кадри, ми змінювали місцями. Олександр постійно теж сидів, ми допізна, фактично до другої ночі сиділи багато днів і, ну, відточували, щоб воно гарно виглядало, тому що від знятого матеріалу було приблизно на 400 гігабайт. Ну, хто знає, ну, орієнтовно, якщо на таймлінію його весь помістити, то це, там, я не знаю, більше 4 годин.
Попри технічні складності, зумовлені непростою багатошаровою ідеєю кліпу, молодих учасників процесу найбільше, напевно, вразила співучасть, а відтак і особисте знайомство із знаними зірками вітчизняної сцени.
Зараз знімають багато кліпів для популярних виконавців, котрі з'являються як гриби. З'явилися, одна пісня, якесь смарагдове небо і зникли. А тут, коли в кадрі народний артист, котрий є феноменом української естради і заслужена артистка, це відповідальність, котра ще до початку починається всього. А потім, коли вже попадаєш туди, розумієш, що все даремно, тому що простота в тих людях набагато більша, ніж в тих, хто, як я кажу, з'явився і зник.
Зірковий же закарпатець Іван Попович зізнається, коли вперше почув пісню у виконанні Маріанни Сухолової, та вразила до глибини душі, як людину, яка щиро любить срібну землю. Тож дует народився одразу, а от над кліпом, як другим диханням вже відомої пісні, довелося попрацювати як слід.
Мар'яна записала свій голос у Ужгороді, я записав свій голос у Києві. Теж нелегко було. Нелегко, тому що там і нотки важкуваті. Але слава Богу, слава Богу, вдалося. Потім Мар'яна таки, вона керувала знімальним процесом. Самий початок кліпу ми знімали на високій горі, надзвичайно висока гора. Окремо Мар'яна винаймала Власника джипа, який міг нас завести на цю гору, всю знімальну групу. Це все було цікаво, важко було, тому що ми були одягнуті по одному, а там наверху вітер. Ну, такі дрібниці зйомок. Але внаслідок цієї кропіткої роботи, внаслідок, знову ж таки, напористого характеру Мар'янки Сухолової, ми добилися свого, того, що ми хотіли.
Проте усі робочі питання і виклики вдалося подолати завдяки злагодженій роботі команди, об'єднаної любов'ю до рідного краю.